Бувають місця, які не вражають на показ, а навпаки обіймають. Запрошують залишити всю метушню зовні, зітхнути глибоко і просто бути. Для мене таким затишним куточком стало невеличке селище в Карпатах – Славсько. Я хочу познайомити вас з осіннім Славськом не як екскурсовод, а як друг. Показати те Славсько, яке знаю я, де запах з димарів поєднується із запахом кави у твоїх руках, де можна зупинитися на мостику через річку Опір, слухати її спів і ловити момент спокою, якого так бракує у великому місті. Ми разом з тобою прогуляємося тими місцями, які ми відвідали цих осінніх вихідних. А похмура та дощова погода не завада, а справжня декорація, яка додає своєї атмосфери. Зазирнемо в центр Славська, завітаємо у кав'ярню на каву, перекусимо чогось смачного та вирушимо кататися на велетенській гойдалці. Поглянемо, як будується новий всесезонний курорт GORO та відвідаємо карпатський чан на дровах. Тож влаштовуйтесь зручніше. Зараз я покажу вам це місце сили та затишку. Впевнений, після цієї подорожі вам теж захочеться сюди приїхати. Кав'ярня «Гори смаколиків» знаходиться між центральною площею Славська та вокзалом. Тут є кава та інші кавові напої, а також представлений непоганий асортимент солодкого, еклери та інші тістечка. Також у закладі можна присісти за столик, їх є декілька, та інтер'єр самої її кав'ярні виконаний досить таки стильно, що дозволить вам гарно провести час, якщо на вулиці холодно чи падає дощ. А ми ж не затрималися, тому що вирушали далі досліджувати Славськ.
Знайшли гарне панорамне місце, з якого видно Славське, церкву і навколишні гори. І сюди їдуть, щоб покататися ось на цій колисанці. Знаходиться воно біля пансіонату Славськ. Погода, звичайно, вже осіння, колисанка мокра, але вона велика і прикольна. Катаєшся і дивишся, як їдуть поїзда. Оп. Сюди. Оленчика зараз штовхнемо.
Обережно.
Уї!
Головне, не вилетіти вон туди в рів і носом не запороти.
Це точно. Ну і, до речі, сюди виїзд такий собі, особливо в мокру болотяну погоду. Підйом по плитах, місцями вони такі розбиті, що важко на них виїжджати вверх. Тим більше багато хто їздить сюди уазиками, вони трохи порозбивали там ями, треба бути обережним, але виїхати можна. Навіть дорога йде аж туди десь вверх. І люди їздять. Тому майте це на увазі. Ну, панорама класна. Ось саме відніється пансіонат Славський. Така будівля, яка, напевно, в радянські часи виглядала дуже сучасною на фоні карпатських будиночків.
А далі ми вирушили у центр Славська, де відбувалася важлива та знакова подія.
Ми надіємося, що кожен, хто розміщений на стелі пам'яті, повернеться живий і здоровий додому і власноруч зніме свою фотографію з цієї стели. Дуже хочеться в це вірити. Дуже дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
У центрі Славська відкрили стелу Надії. Під час відкриття до громади звернувся секретар Славської селищної ради Олег Даниляк. Він закликав присутніх пам'ятати про обов'язок підтримувати захисників, а також усвідомлювати свою роль у тилу для наближення перемоги. Славська громада долучилася до всеукраїнської акції на підтримку полонених та зниклих безвісти захисників «Рушник надії». Десятки родин, які чекають своїх рідних з полону та болючої невідомості війни, зібрались у Славську на спільну молитву у церкві Успіння Пресвятої Богородиці і на освячення стели Надії, присвяченої полоненим і зниклим безвісти воїнам громади. В рамках акції у Народному домі Славська відбулось відкриття виставки «Рушник надії». Виставка рушників, власноруч вишитих родинами зниклих героїв, символізує невпинну молитву та надію на повернення кожного українця, чия доля невідома через війну. У цьому єднанні ми є голосом полонених і зниклих безвісти, голосом тих, у кого війна забрала найдорожчих. Ми нагадуємо світові про те, що війна не лише там, де земля тремтить від вибухів. Жахіття полону, загублені долі зниклих, роки тиші і невідомості – такою є пам'ять про ціну, яку платить Україна щодня за свою свободу. У єдності наша сила і непорушність, наша щира підтримка усім, хто знає ціну мирного неба. Пам'ятаємо, що у боротьбі народжується воля.
Ленчик не завжди в Славську щастить з погодою.
То точно.
Але то не є велика проблема, тому що все одно є місця, які варто відвідати. І одне з таких місць по відгуках ми зараз вже, в принципі, знайшли, тільки варто до нього завітати до середини. Хочемо спробувати смачної кави, так як погода до цього підштовхує, і взагалі подивитися на інтер'єр та на меню закладу, які вже деякі знаючі люди рекомендували як місце, де варто в Славську сходити, поїсти та відпочити.
Комплекс знаходиться по вулиці Маркіяна Шашкевича, шість, неподалік залізничного вокзалу. Вийшовши з поїзда та повернувшись назад, ви його обов'язково побачите. Зайшовши у заклад, ми звернули увагу на куток, де зібрані лоти з благодійних аукціонів, які проводилися на потреби військових зі Славської О Т Г. І ось ми в ресторані «Два леви». Заклад розділений на два зали. Інтер'єр виконано у світлих тонах, що додає закладу простору. В інтер'єрі сподобалась одна із стін ресторану, яка оздоблена декоративною ліпниною чудового карпатського сюжету. Меню закладу досить велике. Тут ви можете поснідати смачними сніданками, скуштувати страви карпатської кухні та ще багато чого смачного. Смачно перекусивши та відпочивши, ми з хорошими враженнями від закладу вирушили дивитися Славсько далі. Наша наступна локація – будівництво нового всесезонного курорту GORO у Волосянці, що біля Славська.
Листопад місяць будівництво нового курорту GORO від Оку у Славсько, а точніше біля Волосянки. Чотири крани активно будують Welcome Center, найбільш вже збудована будівля. Вона така досить таки велика і масивна, сюди буде гондола заїжджати. Зліва фундамент заклався під щось нове, що саме ми не знаємо. Ось там далі, де тракт-, екскаватори стоять, там буде готель Онде, номера в якому вже розпродані. А десь ще має бути починатися будівництво нового другого готелю бізнес-класу. Тільки я не знаю, де саме, тому слідкуйте за соціальними мережами курорту GORO. Вони ведуть історію будівництва, його процес і все розказують, кому цікаво. Тому хто не вірив, що територія Захар Беркуту буде розбудовуватися і сюди будуть вкладатися кошти, Ви помилилися, і це добре, тому що в цей регіон прийдуть хороші інвестиції, а ми будемо мати ще одне місце, де відпочити в Карпатах зимою, літом, з дітьми. І ось навіть ще цікава деталь, з'явилися вже е, опори ЛЕП, які будуть підводити світло до нового курорту. Так, погода сьогодні львівська у Карпатах. Картинка не дуже цікава, але для тих, хто слідкує, як будується курорт GORO, ось вам міні-звіт. Тепер трошки ближче покажу вам Welcome Center, тому що з гори він виглядає невеликим по висоті, а якщо дивитися, де рівень дороги, це така величезна споруда, яка має скільки поверхів? Два вже збудованих і ще один є, три поверхи. Це ресепшн, де будуть потрапляти всі туристи, це якби центральний вхід буде. А також тут буде посадка на гондолу, яка буде вести аж на сам верх, на гору, високий верх. І краєвиди тут насправді гарні, тому що мала, мала забудова, навпроти схил гори, хвойні дерева ростуть, і ці готелі, які будуть збудовані ось там, де стоять екскаватори, буде гарна панорама на заїзд в комплекс і на сусідні гори. Якщо пригадати всі інформаційні буклети курорту GORO, там має бути один готель біля одного поряд. Он де готель і он де бізнес. Але ж я кажу, слідкуйте за офіційними сторінками курорту GORO, ті, хто хоче інвестувати, купляти номера по цих готелях і вкладати гроші в Львівські Карпати. Що, Ленчик, шаровари волочиться по землі?
Та на, болотняк жопа повна.
Ну, а що ти хотіла? Будується курорт.
Курорт будується, ноги мастяться.
Ну що, тепер е, раніше приїжджали на Захар Беркут е, просто піднятися витягом на гору, а зараз е, приїжджаєш подивитися, що нового набудували.
Ну, процес, процес цікавий, тому що цікаво, який буде результат цього всього.
Так, так. Не кожен просто рік, не кожен час в Карпатах будується щось нове, та тим більше таке велике.
Ну, то історичне будівництво.
А для Славська це взагалі в новинку. Що, їдемо далі дивитися, що в Славську є цікавого, доброго. На вечір запланований чан, звичайно ж.
У Славську знайти чан не проблема, але хороші чани потрібно замовляти завчасно. Сьогодні я покажу вам чан у садибі Лев у Світлани. Крім хорошого чавунного чану, у якому поміститься біля шести осіб, тут є також і сауна з кімнатою відпочинку. Крім цього, гарна територія біля річки та, звичайно, комфортні номера. Контактна інформація в описі під відео. Процес купання є максимально простим. Чавунний чан наповнюється холодною водою, а потім під ним розпалюють багаття. У воду додаються заварені карпатські трави. Купання в чані чергується із зануренням у басейн із холодною водою. Перепад температур має сприятливий омолоджуючий ефект на організм людини. Повертаючись у Львів, ми зупинилися біля ресторанчику «Хата Свята», щоб прогулятися підвісним мостом через річку Опір. Тут, у гірському урочищі поблизу Гребенова, за старовинною легендою загинув князь Святослав, син Володимира Великого, учасник жорстокої боротьби за київський престол. Сьогодні над місцем, яке вважають його похованням, височіє величний вісімнадцятиметровий хрест, а до нього веде мальовничий пішохідний підвісний міст, перекинутий через стрімкий Опір. Перехід по цьому мосту уже невелика пригода. Перед вами відкривається річка, що прорізає зелені схили, а кілька хвилин підйому стежкою, і ви опиняєтесь біля самої могили. Тут, серед спокою гір і вітру, що торкається вершечків смерек, починаєш відчувати подих давнини і розуміти, чому це місце називають особливим. Якщо вам сподобалась наша невеличка подорож, ставте вподобайку, нам буде приємно, та підписуйтеся на канал. Бувайте!